Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми поговоримо про мрії та їх здійснення. Мрії – це невід'ємна частина нашого життя. Ми постійно уявляємо власне ідеальне майбутнє, формуємо образи бажаного. Мріючи, ми часто перекладаємо відповідальність за виконання наших фантазій на інших людей. Проте для того, щоб мрії здійснилися, треба щось більше, і про це ми поговоримо сьогодні. Мрія, ціль. Чи кожна мрія справджується? Чи досягає бажаного мрійник? А якщо він цілеспрямовано йде до своєї мрії? На відміну від мрії, ціль є конкретним бажаним результатом, для досягнення якого людині потрібно щось зробити впродовж чітко визначеного часу. За допомогою цілей людина починає усвідомлювати, як можна перетворити бажане на реальність. Саме так працює постановка цілей, яка допомагає визначити, чого саме хоче людина, та спрямувати зусилля в певному напрямі. Дає змогу зрозуміти, на чому першочергово сконцентрувати наявні ресурси, тобто знання, час, гроші, мотивує, підштовхує до дії та підвищує впевненість у своїх силах та формує наполегливість. Упродовж життя людина свідомо чи несвідомо ставить перед собою велику кількість цілей. Якщо досягнення цілі вимагає витрат грошей, то її слід вважати фінансовою, а суму грошей потрібно для її здійснення вартістю досягнення цілі. Утім, завжди така ціль буде пов'язана з певними людськими потребами, як от володіти майном, тобто придбати власне житло чи авто, вести певний спосіб життя, тобто тривалі подорожі чи, може, коштовне хобі, забезпечити опіку та догляд за близькими, як от накопичити грошей для навчання дітей або для догляду за дітьми чи батьками, реалізувати якусь особисту мрію, ну, наприклад, заснувати власний бізнес чи створити благодійний фонд, а також досягнути часткової чи повної фінансової свободи, тобто сформувати подушку безпеки на випадок непрацездатності або безробіття. Часто людина не досягає цілі, бо не розуміє, у чому саме вона полягає. В такому випадку для формулювання цілі треба використовувати метод SMART, за яким ціль має бути конкретною, вимірною, досяжною, доцільною та обмеженою в часі. Фінансові цілі мають віддзеркалювати тимчасові або віддалені потреби людини. Короткострокові цілі вимагають дій вже зараз. Ну, наприклад, купити подарунок приятелю на день народження. Цілі, відтерміновані в часі, будуть середньо- та довгостроковими та зазвичай вимагатимуть ретельного плану дій щодо їх досягнення і значних зусиль та витрат. Ну, наприклад, відкрити власний магазин іграшок або накопичити до виходу на пенсію п'ять мільйонів гривень.
Певна річ, у людини одночасно може бути декілька різних фінансових цілей, що конфліктуватимуть між собою. Тому важливо розподіляти фінансові цілі не лише за строками, а й за їх значущістю. Тож варто враховувати, що короткострокова ціль може бути кроком до досягнення довгострокової, а відтак впливати на її здійснення. Треба ретельно проаналізувати кожну з цілей та визначити їх пріоритетність. Можливо, якісь з них лише здаються вагомими. Тому необхідно ранжувати фінансові цілі не лише за строками, а й за їх значущістю та впливом на досягнення інших цілей. Це дасть змогу не переобтяжувати себе нереальними зобов'язаннями та сконцентрувати увагу і зусилля на найважливіших речах. Постановка фінансових цілей є лише першим етапом на шляху до бажаного результату. Перш ніж вирушати в дорогу, потрібно визначити сьогоднішнє місце на шляху до цілі. Оскільки досягнення фінансової цілі пов'язано з витрачанням грошей, це вимагатиме детального аналізу власної фінансової ситуації. Це завдання має три складові. Перше – визначення власного фінансового стану. Для цього потрібно скласти перелік активів, тобто всього, що є власним ресурсом, а також пасивів та боргів. Друге – це оцінка поточних надходжень і видатків. Це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки грошей людина або сім'я заробляє, та як швидко і на що їх витрачає. І третє – це оцінка нематеріальних ресурсів. Кожен з нас володіє певними нематеріальними ресурсами, які можуть принести фінансову вигоду в майбутньому та стати при нагоді для досягнення фінансових цілей. Це може бути вища освіта, знання іноземних мов чи вміння робити смачну випічку. Процес планування всіх аспектів особистих або сімейних фінансів для досягнення фінансових цілей називають фінансовим плануванням. Його результатом стає фінансовий план, що містить перелік конкретних дій людини. Він деталізує, в який спосіб накопичити гроші, забезпечити зростання чистих активів, убезпечити членів сім'ї в разі непередбачуваних або надзвичайних ситуацій. Добре продуманий фінансовий план на додаток до чітко сформульованих фінансових цілей має містити і декілька важливих складових. Складання особистого сімейного бюджету. Бюджет дає можливість управляти надходженнями, видатками, запозиченнями, заощадженнями та інвестиціями. Складання бюджету є надзвичайно корисним інструментом самоконтролю для обмеження необов'язкових видатків, а також заощадження коштів на щось насправді потрібне та корисне. Також управління грошовими потоками. Бюджет допоможе відповісти на запитання, скільки грошей людина заробляє, витрачає або спрямовує на заощадження чи інвестиції та на погашення боргів. Також це фінансування значних фінансових подій.
Усі значні події, як от придбання авто або родинна поїздка на море, це фінансові цілі, що різняться за вартістю та строками досягнення. Управління зовнішніми ризиками. Людське життя повне несподіванок. На шляху до своїх цілей людина постійно потрапляє в обставини, які впливають на її фізичне чи психологічне здоров'я або на фінансовий добробут. Деяких таких ризиків можна уникати, стосовно інших зменшувати їх можливі наслідки. Управління заощадженнями та інвестиціями. Ті сімейні надходження, що не використовуються негайно для фінансування поточних потреб, можуть бути розміщені на строкових депозитах чи інвестовані в певні активи з розрахунку, що такі інвестиції забезпечать у майбутньому додатковий дохід. І останнє – управління пенсійними накопиченнями. Плануючи власну пенсію, людина має визначити, як багато грошей вона хоче накопичити, скільки вона на це готова щорічно витрачати, та які фінансові або нефінансові інструменти для цього обрати. Отже, найбільше розумне використання всіх названих складових фінансового планування дозволяє нам реалізовувати поставлені фінансові цілі і, відповідно, втілювати наші мрії у життя. А як саме приймати розумні фінансові рішення, ми з вами поговоримо в наступному відео. До зустрічі!